Мої вітання, друзі. Приїхали на поле пшенички озимої подивитись, який тут стан. Думаю, буде дуже цікаво. Саме на цій ділянці ми вносили КАС з осені і робили контроль. Зараз підемо, подивимось, чи все-таки є різниця між тим, щоб вносити КАС восени, чи різниці ніякої немає. Давно вже знімали тут відео. На той момент різниці жодної не було. Зараз яка ситуація? Зараз ми подивимось. Так, ось зараз у нас тут ділянка. Взяли новий сорт, взяли пшеницю Асорі. Це еліта. Я не знаю, чи камера передає, чи ні, але от є чітко різниця між от пшеничкою, яка зліва, і отут уже пшеничка, яка справа. До речі, тут ще вносили ми пару тижнів назад КАС, і видно, що або це КАС, або це
Ну, це не КАС, це карбамід міг.
карбамід. Тобто вона більш вражена. Стоїть така, наче трохи пожовтівші листочки.
Або може бути, це ще септоріоз якийсь.
Фунгіцид я вносив.
Фунгіцид вносили, ну, вона, можливо, більш чутлива. Звичайно, курчат по осені рахують. Подивимось, який буде результат по бункеру. Ну, але так, Асорі досить і досить потужно стоїть. Кущення як у неї, скільки стебел йде?
Тут 4, тут 4 і тут 4. Ну, цього не буде п'ятого.
4 стебла, да?
Щас ще цей вирвемо.
А Ронін що у нас каже? Той, що вже провірений сорт роками.
Тут 3, 3, до 4 і тут 4.
4. В принципі, кущення у них, можна сказати, ідентичне. Яким чином кущення впливає? Кущення впливає тільки густотою. Чим менша густота, тим більше буде провокація
Зліва Ронін, справа Асорі.
на кущення. Ну,
Ну, Ронін, бачимо, більш вищий. І стебла в нього більші. Наче. Ну.
у Роніна більш такі, ну, він наче стійкіші. Ну, це септоріоз, я напевно.
Угу. Та я вніс воно його.
Фунгіцид ми внесли, тому, ну, має полікувати, але от Асорі більш чутлива до
Ось це, виходить, у нас 1, 2, 3, 4, ось фагове лізе.
хвороб. Фаговий листочок уже.
Ось який.
Да, такі, скільки сантиметрів, напевно, то 35, мабуть, десь.
30.
35 сантиметрів.
Та ні, нож 30 сантиметрів ось.
А, ніж 30?
Угу.
Точно?
Да.
Все, значить 30.
Тут ось.
У пальці у кожного своя довжина, а у ножа довжина стала.
Тут виходить ось десь 24
На відсотків 20 менше рослина.
менше.
Ну, нам же, ми ж не листки вирощуємо, ми ж вирощуємо не солому, а для нас цікаве зерно.
Я думаю, це все повпливало, це внесення касу. Бо в тому році таких листків не було.
Да, КАС ми тут вносили в листопаді, да, якщо я не помиляюсь?
Передфагового. Десь 15 листопада. 2 градуса температура на вулиці був, і ночі потім після внесення пішов дощ. Тобто воно все.
Нагадаю, ми внесли 120 літрів. 120 літрів касу. Це виходить десь 150-160 кілограмів.
160 кілограм десь.
160 кілограмів. І тільки вона відновила вегетацію, ну, не було такого чіткої видимості, що от їй все класно. Вона поволі так росла собі, росла, росла. Але потім, як хватанула цей КАС, то, ну, дуже класно. Поле все рівномірне, нема блідих плям, що свідчить про те, що нема в неї нестачі азотних добрив. По азотним добривам все класно, воно рівномірно, все таке темне. Отут ось якесь п'ятнишко, незрозуміло чому. Але в цілому все поле таке насищено темно-зелене. Сережка тут щось розрізає.
Це зліва Ронін, справа Асорі. Ось колосок.
Ого, вже диви, який колосок.
І тут колосок.
А до речі, у Асорі швидше він формується.
Але тут трубка більша вліво.
Тут трубка більша.
Від першого міжвузля далі в Асорі оторвалась. Колосок. Ну, хто знає.
Ну, будемо дивитися, що у нас буде по врожаю.
Так, видно, що тут є в міжрядді падалиця соняшника, яку нормально придавили. Бур'яни, там лобода. Соняшнику вже зле. Він вже хоче назад в землю заховатись. Так, ідемо зараз на ділянку, де ми не вносили КАС.
Ось десь. Все, ну, там візуально буде гарніше видно.
Так, оце ділянка, на якій ми не вносили КАС. Виглядає вона наступним чином. Візуально воно, я не знаю, чи камера передасть це все.
Зайди ось сюди в рядок. Отсюда, де не було, і зайди туди, де був КАС.
Да, я зараз це зроблю. Ось хочу показати картину. Тут ми також спостерігаємо на ронін, але який був підживлений касом. От якщо без касу камера спокійно собі могла проходити в міжрядді, то там, де вносився КАС, саме на цій ділянці, то тут уже листки заважають. Тобто видно, що вегетативна маса у рослини, ну, набагато більша. Ось так вона виглядає. Отут з лівої частини видно трохи жовтіше. Це асорі у нас. Так от ситуація в цілому. Так, міжряддя у нас тут 35 сантиметрів, якщо бути точним, 34,5. Так, і сіяли ми тут близько 100 кілограмів. Близько 100 кілограмів на 1 гектар. І маємо таку ситуацію. От на даний момент видно, що рядки повністю зімкнулись уже. Вона класно себе почуває. Гербіцидний обробіток зробили, фунгіцидний обробіток також зробили. Все у неї зараз добре.
Який врожай, сподіваємось. Все, що вродить, все наше. Тут головний елемент – це економіка. Скільки вніс на гектар і який в тебе економічний результат. Бо я вам скажу, можна навіть там 3-4 тони з гектара зібрати пшениці і заробити більше, ніж ті люди, які можуть зібрати 8-9 тонн з гектара. Тому що затратна частина у них, ну, не порівняти, яка велика.
До речі, асорі більш вражений хворобами.
Ну да, так воно і видно візуально, що вона не така стійка. Тому от підбираємо зараз новий сорт собі запровадить. Завжди ж цікаво випробувати щось нове. Технології ж не стоять на місці. І от чітко видно, да, що навіть насіння еліти, але вражається набагато більше. Принаймні, ну, воно ж має бути ідеально чисте, без збудників хвороб. А ситуація на полі
Ну, ось даже візуально.
дещо інша. Ось видно тут в рядочку чітко, що
Це ось асорі, ось Роні.
септоріоз її нормально жухає. І ось оце асорі у нас іде, а це вже пішов Ронін. Ронін, ну, відсотків на 80 більш стійкіший. А, це, до речі, світлі плями, про які я казав. Це тут щось у нас порозсипалося. Видно, щось чистили. Або загружали сівалку, могло порозсипатися щось. Ну що, пшеничка дуже подобається. Дуже класний результат на сьогоднішній день. Будемо спостерігати. І головне — це врожай, звичайно. Бункер все покаже і розставить крапки над «і», який сорт буде кращий.